Наприклад, пиріг. Впорайтесь. Звісно. Щоб приготувати чудовий пиріг, потрібно насамперед подбати про тісто. Я поділю його на три частини і додам у кожну по солодкому сиропчику. Сиропчик і смак надасть чудовий і колір. Так, а далі додаємо шоколадні краплі. З чорного тіста я зроблю лінії. Тоді у мене вийде дуже смачний та солодкий пиріг у вигляді кавуна. Викладаємо один слой на інший. Потім перекладаємо у круглу форму і відправляємо запікатись. Ось так на наших очах тісто перетворюється на кавун. Здорово, бабуся. Але у шефа також є чудові ідеї зробити пиріг з різнокольорового тіста. Виглядає воно дуже ефектно. Формуємо косичку, а далі обсмажуємо у гарячому маслі. Таким чином воно швидко перетвориться в розкішний пончик. Вуаля! Тепер можна розрізати його навпіл, полити вершками та посипати цукерками. Ну просто перфекто. О, що я бачу? Ненсі, тобі потрібна допомога? А, ні, дякую, шеф, у мене все чудово. Я саме перемішую тісто з шоколадними цукерками, щоб спекти пончики у вафельниці. Закриваємо. І вуаля! Як вам мій результат? Здається, зовсім непогано. Прикрашу жовтими цукерками, а це можна з'їсти. Бабуся, заціни мої пончики. Чудово. Да уж. Так, ну що, мій тортик у вигляді кавуна готовий. Можна відрізати апетитний шматочок. До подачі все готове, смачного. Вау, скільки смаколиків! Ой, а це що? Пончики виглядають не дуже апетитно. Пробач, сестричка, але мені не сподобалось. Ого! Вперше бачу пиріг у вигляді кавуна. Так забавно. Мені подобається. Дякую, бабуся. А ось цей пончик виглядає дуже здорово. Не терпиться швидше спробувати.
Він просто чудовий. Перемагає шеф. Так. Мерсі, мерсі. А ви вже чули про нашу нову гру, де можна збирати роли, пончики та багато чого прикольного? Так, я виграв. Приєднуйся до мене та завантажуй гру Мультідосорту Google Play та Apple Store. Наступне завдання – панкейки. О, чудово, малятко. У цій справі я найкраща. Та ще чого. Ох, бабуся з шефом, як завжди. Ну добре, мені час прийматись за приготування. Щоб приготувати тісто для панкейків, беремо пару яєць та побільше борошна. Ого! Воно так схоже на сніг. Ой, здається, я щось зробила не так. От лише не розумію, що. Думаю, внучці буде дуже приємно, якщо я спечу панкейки у формі сердечок. Кладемо форму у сковорідку і наливаємо трохи тіста. І нехай піднімається. Ох, який аромат! А я буду робити панкейки на спеціальній плиті. Заливаємо моє ідеальне тісто за допомогою лійки у спеціальну ємність. Чудово. Можна приступати. Обережно. Отак, перший ідеальний панкейк готовий. Викладаємо на тарілочку. Шеф, ну ви подивіться на це миле сердечко. Воно ж куди краще, ніж ваші кружечки. Ой, здається, я невчасно відволіклась. Мій панкейк трохи підгорів. І що тепер робити? О, ідея. Поки ці вдвох вияснять, хто з них профі, я можу вкрасти у шефа її панкейки. Так, план спрацював. Чудово. Ох, що? Катастрофа! Панкейки зникли, потрібно терміново приготувати нові, доки час не вийшов. І так, додам какао. І на цей раз я зроблю панкейки ще крутішими, ніж вони були. Вони будуть шоколадні. Так. А ще, щоб точно обіграти бабусю, я намалюю єдинорога.
Виглядає зовсім непогано. Можна перегортати. Вау! Нічого собі! Браво, шеф! У мене також майже все готово. Залишилось лише полити панкейки горіховою пастою. Так, вона з білого шоколаду. Ну що може бути смачніше? А ще додам побільше яскравих цукерок. Здорово, так? Молодець, Ненсі. Ну а мені залишилось додати смачного кленового сиропчику та шматочок вершкового масла. Смачного! Вау, скільки цікавих панкейків! Який милий єдиноріжка! От лише на смак вийшло середньо. Ну, дякую. Тепер я хочу спробувати ось ці милі сердечка. Думаю, це бабуся приготувала. Непогано. Ого, яка класна гора панкейків. Спробуємо. І цукерки, і нутелла. Клас! Перемагає Ненсі. Я перемогла? Так. Ой. Я голодна. Приготуйте смачну локшину. А локшину? Звісно, дорогенька. О, знаю. Можна взяти локшину швидкого приготування і залити її окропом. Вийде швидко та смачно. Бабуся, як тобі? Дуже винахідливо, Ненсі. Ну, а я люблю робити локшину своїми руками. Для цього треба розкатати тісто і вирізати з нього милу фігурку. Ведмедика, сердечко або смайлик. Особисто я виріжу назву мого улюбленого каналу. Як вам, шеф? Маю визнати, це геніально. Тоді мені теж треба постаратись, щоб переплюнути бабусю. Мабуть, я приготую локшину різних кольорів. Не сумніваюсь, що малечу це вразить.
Ненсі, а у тебе як справи? У мене все під контролем. Тепер я додам до своєї локшини побільше плавленого сиру. Особисто я його просто обожнюю. І упевнена, що сестричка оцінить гідно. Перемішуємо локшину з сиром і можна подавати. А, цікавий рецепт. Ну а я змішаю шпінат, оливкову олію і квасолю з сиром. Таким чином у мене вийде дуже смачний соус. Ви тільки подивіться. Дуже гарно. Викладаємо літери мого улюбленого каналу і прикрашаємо зеленню. Моя локшина також готова. Викладу на тарілку та прикрашу креветками. Вуаля, смачного! Велике дякую. Почну, напевно, з цієї локшини. Пахне чудово. Прикольно, але нічого особливого. 100 разів таке їла. А це що за зелений соус? Непогано. А ця локшина виглядає дуже гарно. Цікаво, яка вона на смак? Мені подобається. І так, перемагає шеф. Я перемогла. Так, онуко, нам треба серйозно поговорити. Усім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Цікаво, що хоче малятко Емілі. Яєчня? Ось це так. Сестричка Майлі, бабуся та шеф точно повинні впоратись з таким легким завданням. І так беремо яйця та розбиваємо їх на сковорідку. Чудово! А тепер треба почекати. А що у вас? Звичайні яйця – це нудьга. Я зроблю желейні яйця. Для початку наріжу фрукти та ягоди. Отак, ідеально. Тепер мені знадобиться спеціальна форма для яєць. Класно використовувати шкаралупу від справжніх яєць. Зайве виливаємо і заливаємо в кожну шкаралупу суміш желе.
Тепер кладемо пару шматочків персика та полуниці. Чудово. Залишилось все охолодити у холодильнику. Треба трохи почекати до повного застигання. Засікаємо час. Чудово, можна діставати. Ось це так, шеф, це виглядає просто неймовірно. Майлі, до речі, у тебе яєчня горить. Ой-ой-ой. Що ж робити? Думаю, таку яєчню Емілі не подаси. Є ідеї? Так, є. Я зроблю солодкі яйця з кіндера. Думаю, так буде навіть краще. Всередину додам збиті вершки та жовтий ММДемс, наче маленький жовток. Прикольно, так? Бабуся, ти що придумала? Я приготувала класичну яєчню. Тепер викладу половинки помідорів чері та стеблину зелені. Яка мила квіточка вийшла. Швидше б Емілі спробувала. Вау, як багато всього смачного. Я хочу почати з цієї яєчні. Вона така мила у вигляді квіточки. Беремо чері і занурюємо у жовток. Ну, звичайно, очікувала на більше. А тепер спробуємо ось це. Ось це так. Шоколадне яйце зі збитими вершками. Крутяк, дуже смачно. Ну і тепер залишилась остання страва. Виглядає так кумедно. Це желе. Як смачно. Шеф перемогла. Шеф, вітаємо з перемогою. А тепер перерва. Завантажуй захоплюючу гру Multi DO Sort в App Store та Google Play. Грай разом з нами, бо це дуже весело. Що ж цього разу хоче Емілі? Скоріше показуй свій малюнок. Спагеті з фрикадельками. Цікаво. У бабусі вже, здається, є ідея. Так, є. Першим ділом мені треба нарізати сосиски на невеликі шматочки. Потім насаджуємо сосиски на спагетті. Ось таким чином.
Чудово! Буси зі спагеті відправляємо варитися. Витягуємо. Ой, як гарно вийшло. Упевнена, малечі сподобається. Розламаємо спагеті та помістимо в блендер. Далі заливаємо їх водою. Накриваємо кришкою і як слід все перемішуємо. Чудово! Перекладаємо нашу суміш у кондитерський мішок та видавлюємо на форму. Таким чином вийдуть дуже гарні кошики. Але для початку їх потрібно запекти у духовці. Залишилось саме легке – зачекати. А я вже зварила спагетті. Тепер мені потрібна сосиска. А ось і вона. Насаджуємо шпажку на дриль, а тепер сосиску на шпажку. Залишилось накрутити спагетті на сосиску. Ось так виглядає круто. Перекладаємо на тарілку і поливаємо кетчупом та гірчицею. Клас! Ой, здається, час розбудити бабусю. Бабуся, не спи. Боже мій. Ой-ой-ой, хто, що, де? О, мої кошики вже приготувалися. Настав час витягувати і викладувати на тарілку. Чудово! Ну а всередину моїх кошиків я налью шоколадний сироп. Виглядає дуже апетитно. Прикрасимо вишенкою. І можна подавати. Емілі, смачного! Вау, яке все апетитне! Спершу оцінимо на смак сосиску у спагетті. Дуже непогано. Дякую, сестричка. Тепер подивимося, що у нас тут. Ух ти! Намисто із сосисок та спагетті – це оригінально, але на смак звичайно. А це щось шоколадне та смачне. Спробуємо. Смакота! Шеф знову перемогла. Ось це так. Ніхто й не сумнівався.
Ну і що, малятко, що ти хочеш на цей раз? Коктейль? Здорово. Думаю, всі зможуть із цим впоратись. Яка ж смачна цукрова вата. Я її просто обожнюю. І, до речі, до мене прийшла ідея. Помістимо цукрову вату у каструлю, а потім розчинимо її. Як прикольно це робити за допомогою водяної зброї. Клас! Тепер туди ж додамо трохи молока і все гарненько зіб'ємо. Ви тільки подивіться, який гарний рожевий колір. Молочний коктейль зі смаком солодкої вати. Прикрасимо збитими вершками та кольоровою посипкою. Так, коктейль Майлі виглядає дуже гарно та апетитно. А тепер подивимось, що ж вигадала шеф. Картина, звісно, дуже гарна, але як це пов'язано з коктейлем? Я шукаю натхнення. І, здається, я його знайшла. Я зроблю такий же малюнок хмаринок на келиху. Мені знадобляться збиті вершки. Можна приступати. Так, ось так. Тепер для напою мені знадобиться лохина та молоко. Накриваємо кришкою та збиваємо у блендері. Колір вийшов ідеальним. Переливаємо у келих та готово. Виглядає здорово, але у мене також є ідея. Я зроблю корисний коктейль для моєї онучки. У блендері змішаємо огірок, яблучко та брокколі. От лише кришку не можу знайти. А кришка у мене. Додамо трохи молока в бабусин коктейль. Це точно його не зіпсує. Тепер закриваємо та збиваємо. Бабуся, я знайшла кришку та вже збиваю твій коктейль. Ой, дякую, Майлі, дякую, моя люба помічниця. Переливаємо коктейль у келих і можна подавати. Так, почну дегустацію з цього блакитного коктейля з хмаринками. Виглядає дуже гарно. Ось на смак таке собі. Який гарний зелений колір. Спробуємо. Фу, яка гидота! Мене мало не знудило. Більше ніколи таке мені не готуйте. Сподіваюсь, цей рожевий коктейль мене не розочарує.
Ось це так. Саме те, чого я й хотіла. Це дуже смачно. Майлі перемагає. Ура! Нарешті перемога моя.